А де світло?
Джейк! Коротун, я тут.
Де? Джейк, де? Мені здається, тут глухий кут.
Або Джейк.
В інший бік. Коротун, сюди.
Та о, ти що, не бачиш? Я бачу ось там.
Ні, диви, диви.
Так, я зв'яжусь за
Дує. Не так дує і холодно.
Ей, вони реагують на звук. Ей, ей, ей! А це що таке?
Це називається біолюмінесценція. Ці істоти світяться в вічній темряві на глибині 2600 футів. Роблять вони це за допомогою особливих речовин, які виробляють самі, і накопичених бактерій. Справа від вас риба і равлики, зліва від вас медузи і краби. Всі вони використовують світло, щоб спілкуватись один з одним і відлякувати потенційних ворогів.
Що це за парк?
А тепер прямуйте за мною в... Ей,
Джейк, вона
Звідки ти це знаєш?
Вона акула.
А, о, Коротун, швидше!
Ей, хлопці, стривайте! Що за поспіх? Чому ви втікаєте від мене?
Ти себе у дзеркало бачив?
Хлопці, я так хочу змитися звідси з вами. Тут страшно самотньо. Обережно, рухайтесь дуже повільно. Він ще далеко.
Що? Далеко? Який же він далекий, коли близько?
Пливіть сюди. Дуже повільно. В нього такі великі очі лише тому, що він погано бачить тут, внизу, в вічній темряві.
Так, логічно.
До речі, хлопці, а що ви тут взагалі робите?
Не там звернув. Ми шукали зарості ламінарій.
Зовсім не там звернув. Зарості ламінарії Набагато вище.
Туди, подивись туди. Розвернись.
І я там ніколи не був.
Розвернися.
Ну як? Добре?
Там дуже гарно.
Зуди.
Ну, нам пора. У нас дуже мало часу. Коротун, де верх?
Верх, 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 верх.
Добре, бувай внизу. Радий знайомству.
Бувай,
Розумний. Та, бувай, і хай щастить. Запливайте ще як-небудь.
Скільки акулів!
Ой, о, о, о.
Чуєш? Я отак зробив, отак і воно починає.
Захар не кричи. То не я кричу. Я ухиляюсь. Ой, не запутався.
Касандра!